Готуємо неймовірно смачний суп бозбаш. Це один з моїх найулюбленіших обідів. Я завжди готую на баранині, але можна брати і яловичину. Рецепти грамовки детально написані в описі відео. М'ясо перебираємо, нарізаємо, нут на ніч замачуємо, відварюємо бульйон, окремо відварюю хвилин двадцять, а вже промочений нут. Пасирую зелену цибулю, можна брати звичайну ріпчасту, я просто не люблю. Додаємо часник, також додаємо натерту на крупній терці моркву і обсмажимо декілька хвилин. Додаємо томатну пасту, перемішуємо і трошки протушковуємо до напівготовності. Картоплю нарізаємо ось такими скибочками, додаємо вже в зварений бульйон. Туди ж засипаємо нашу пасировку томатну. Варимо хвилин двадцять, додаємо зелене яблуко, нарізане шматочками, як і картопля, а також замочений попередньо чорнослив. Варимо ще хвилин десять, а вже ж підсолюємо, перчимо, додаємо лавровий лист. В мене не всі люблять чорнослив, тому я його не нарізаю, хоча можна нарізати соломкою, але він дає свій неперевершений смак. Суп поживний, такий густий, з кислинкою, дуже-дуже смачний.